Щастя для кожного своє. Та буває стан, коли все добре, сім'я здорова, гроші є, а всередині сум, відчуття, що чогось не вистачає, відчуття порожнечі. Саме для таких людей ця медитація. Прийміть зручне положення, візьміть наушники, виставте зручний для вас звук, зробіть три глибоких та повільних вдохи носом, а видихи через відкритий рот. На видосі відкриваємо очі, з вдохом їх закриваємо. Робимо глибокий вдих носом, закриваємо очі, повільний видих, відкриваємо очі. Вдих. З кожним закриттям ваших очей ваше тіло все глибше і глибше розслабляється. Повіки стають все важчими. Дозвольте тілу розслабитись. Вдих, видих, вдих, видих. Навколо вас з'являється біла, густа енергія. Дихання стає легким та рівним. З кожним вдохом біле сяйво енергії проникає в кожну клітинку вашого тіла, даруючи глибоке розслаблення та спокій. Дозвольте своєму тілу розслабитись. Відчуйте, як біле світло заходить у кожен куточок вашого тіла, даруючи спокій, розслаблення та витискаючи застарілу, відпрацьовану енергію, яка покидає ваше тіло з кожним видохом. Розслаблення м'якою хвилею покриває все ваше тіло від кінчиків пальців ніг до макушки вашої голови. Ви розслаблені, ви в безпеці.
Пориньте внутрішнім поглядом у середину вашого тіла. Подивіться, як ви прекрасні, як чітко, ритмічно б'ється ваше серце, як злагоджено працюють ваші органи, як гарно циркулює ваша кров, даруючи живлення та тепло кожній клітинці вашого тіла. Подякуйте собі за цю величезну роботу. Пройдіть внутрішнім поглядом у свій мозок. Роздивіться навколо. Тут можливо все. Відчуйте себе чарівником. Що б ви хотіли для себе, щоб бути щасливим? У вас є світло. Намалюйте картинку свого щасливого життя. Роздивіться її до найменших дрібниць. Зверніть увагу, які відчуття підіймаються, споглядаючи на цю ідеальну картину. Запам'ятайте їх. Роздивіться навколо, що вам заважає мати те, що ви собі намалювали, як воно виглядає, де воно живе. Проскануйте ваше тіло, запитайте його, від чого вас захищає. І перше, що прийде вам у голову, це є правильна відповідь. Запитайте, що ви маєте усвідомити, щоб ця перепона, яка вас закриває від щастя, пішла, та що вам треба робити, щоб мати життя мрії, яке ви намалювали насправді. Уважно слухайте та запам'ятовуйте. Якщо з першого разу у вас не вийшло, не розчаровуйтесь, пробуйте далі, адже у кожної людини своя швидкість та свій шлях. Просто йдіть, не зупиняйтесь.
Збережіть цю намальовану вами картину у своєму серці. Хай вона вас зігріває та буде вам зіркою, яка осяює вам шлях та підказує дії до матеріалізації її у вашому житті. Подякуйте собі за пророблену роботу. Робіть три глибокі вдохи та видохи. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І на рахунок п'ять відкривайте очі. Будете почувати себе щасливими, наповненими енергією, ідеями та силою. Один, два, три, чотири, п'ять. Відкривайте очі. Відчуйте, які нові відчуття наповнюють ваше тіло. Попийте води, посміхніться собі та подякуйте за пророблену роботу. Будьте щасливі! Я вас люблю.